Топ-5 трендових аксесуарів цієї осені. Нові образи із капелюхами, шарфами, хустками. У моді сумки, браслети та подвійні ремінці. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні говорити будемо про аксесуари, адже саме вони здатні трансформувати найпростіший образ. Джинси та светри можуть заграти новими фарбами, але які ж саме аксесуари в тренді цього сезону, будемо розбиратися далі. Приємні на дотик та мають ефектний вигляд. Речі якої текстури переважають у цьому сезоні, розповім вам в кінці цієї програми, додивіться. Ну а зараз про топові аксесуари цього сезону. Справжня класика жіночих головних уборів – це фетровий капелюх. Причому у моді різні моделі – федори, ковбойські капелюхи з низькими крисами або крислаті. Яку б ви не обрали, це буде потужний акцент у вашому образі. До речі, саме цей аксесуар ми розігруємо серед наших глядачів у цьому випуску. Мережа шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» дарує стильний капелюх комусь з вас. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Дати відповідь на одне питання. А що за питання, розкажу трошки згодом, не прогавте. За допомогою аксесуарів дуже легко можна трансформувати будь-який образ, наприклад, денний перетворити у вечірній. А ще аксесуари – це прояв індивідуальності та характеру людини. Дуже часто по ним можна виявити статус людини та чим вона живе і цікавиться в своєму житті. Одним з моїх улюблених аксесуарів є шарф. Це прекрасний аксесуар на холодну пору. І цього сезону в тренді довгі та широкі шарфи. Широкі та довгі шарфи, які ніби недбало огорнуті навколо плечей. Це має подвійний ефект. По-перше, це гарно зігріває, а по-друге, дарує відчуття комфорту. Крім того, у тренді шарфи з хутра. Найнесподіваніший тренд у сумках – сумка-браслет. Такі сумочки мають декоративний ремінець або ланцюжок, який виконує роль елегантного браслета. Окрім незвичного дизайну, такі сумочки вирізняються ще й практичністю. Цього сезону класичні чорні сумки дизайнери доповнюють позолоченими деталями, що має особливу вишуканість. Гучний тренд прийдешнього сезону – ремені. Саме не один ремінець, а декілька, два чи три. Це дійсно привертає увагу. До трендових аксесуарів повернемося вже за мить, а зараз хочу розповісти вам, як же виграти ось цей стильний капелюх. Умови, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео, в яку пору ви найчастіше носите капелюхи – в прохолодну чи в теплу. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Успіхів! Ну а зараз наш п'ятий трендовий аксесуар, і це хустки.
Також можна використовувати легкі шовкові або бавовняні шарфи, обмотані навколо голови. Як кажуть дизайнери, це легкий спосіб приміряти на собі стиль бохо, який точно домінуватиме цього сезону. Тож речі якої текстури завоюють увагу модниць прийдешнього холодного сезону? Дивіться. Ніщо так не дарує затишок та тепло, як хутро. Тому пухнасті текстури ви можете зустріти не лише в одязі, а й в аксесуарах, сумках, шарфах, а також у взутті. Візьміть це до уваги. Ну а на сьогодні у мене все. Нагадую, забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів Територія мінімальних цін. Ви тут знайдете безліч всього трендового та стильного для усієї родини. Не забудьте поставити лайк нам за нашу роботу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні випуски. А ще пишіть коментарі, щоб вигравати цінні подарунки. Ми з вами побачимось вже в наступному випуску. До зустрічі!